Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти двох населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Амбарне, Западне, Сеньківка, Степова Новоселівка, Котлярівка. Авіаудари ворог наносив по населених пунктах Зарічне, Нестерне, Красний Яр, Чорне, Козача Лопань та Баївка. Після опівночі внаслідок удару кабом у селі Борова пошкоджено фасад житлового будинку, паркан та автомобіль. У сімдесятитрирічної власниці будинку гостра реакція на стрес. Пожежі не було. О першій ночі у Чугуївському районі окупанти вдарили щонайменше двома шахедами. Постраждалих немає. О тринадцятій тридцять у селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок удару горів гараж, господарча споруда та два автомобіля. Попередньо ворог застосував ракету «Іскандер-М». Біля автомобіля загинув сімдесятирічний чоловік. З-під завалів врятовано жінку, постраждало п'ятеро її дітей, а також чоловік сусіднього будинку. Всього пошкоджено дванадцять будинків. О п'ятнадцятій тридцять сім вівся ворожий обстріл села Козача Лопань. Було чути щонайменше чотири вибухи, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі в Ізюмському та Чугуївському районах, спричинені ворожими обстрілами на Харківщині. О тринадцятій тридцять шість рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес виїхали на ліквідацію наслідків ворожого ракетного обстрілу середмістя міста Борова. На приватному подвір'ї загорівся гараж, господарча споруда та автомобіль. Біля авто загинув сімдесятирічний чоловік. За попередніми даними, поранені семеро людей, з них три дитини. Одну жінку вдалося врятувати. Коли до місця пожежі прибули надзвичайники, її загальна площа складала сто квадратних метрів. О шістнадцятій сорок вогонь був ліквідований. Працювали два оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах у складі дванадцяти чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи шістнадцять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття, хвойна підстилка та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад чотирнадцять гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські військові відбили чотири атаки окупантів в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Харківської О В А, ворог завдав удару по території навчального полігону Де Ес Ен Ес. Сталося займання, яке оперативно ліквідували, без постраждалих. Протягом минулої доби атакували і Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росія може воювати в Україні з нинішньою інтенсивністю ще щонайменше два роки. Про це йдеться у звіті спецслужби Литви. Як зазначається, достатньо ресурсів для цього дають окупантам високі ціни на нафту, ухилення від санкцій і державні інвестиції, вважають спецслужби. Ер еф у дві тисячі двадцять третьому реформувала і зміцнила свою армію, яка зазнала втрат в Україні і перебуває на шляху до розширення свого військового потенціалу вздовж кордону з НАТО, включно з Фінляндією, яка приєдналася до Альянсу торік, цитує щорічну оцінку загроз агенція Reuters. Чеський виробник зброї готовий інвестувати сотні мільйонів євро в Україну та хоче допомогти нашій державі наростити власне виробництво важких боєприпасів. Так, власник компанії і її головний виконавчий директор Міхал Стрнад стверджує, компанія вже веде переговори з Укроборонпромом щодо потенційного спільного підприємства та шукає місця для виробництва артилерійських і танкових снарядів, а також важкої техніки. Верховна Рада може позбавити ухилянтів права керувати транспортними засобами. Відомо, що у Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони обговорюють ряд можливих обмежень для ухилянтів. Наразі допускається можливість їх позбавлення права керування транспортними засобами. За даними голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, закон можуть ухвалити наприкінці березня.
Метою ІПСО росіян є залякати людей, посіяти певну тривогу у людей, хвилювання у людей. Але я хочу сказати, що ніякої евакуації з міста Харкова не проводиться. Сьогодні всі державні установи, комунальні підприємства працюють так, як вони працювали з початку війни. Нічого ми не вивозимо. І хочу сказати, що люди повинні розуміти, що це все фейки, що це все російське ІПСО, яка є і розповсюджується, даби налякати людей. Крім цього, хочу сказати, що ми нікому ніколи не видаємо і не віддаємо своє місто. Місто Харків був, є українським містом і буде завжди залишатися українським містом. Єдине, що сьогодні Турбує нас, це дійсно обстріли з повітря, і нам потрібно закрити небо над Харковом, потрібно нам сучасне П П О, яке буде збивати і ракети, і ракети С триста, і шахеди. І над цим ми працюємо разом з урядом, разом з Офісом Президента України.
У Харкові триває відновлення пошкоджених після прильотів будинків. Черга дійшла і ось до цієї висотки, що у Салтівському районі. Руйнування конструктив отримав ще наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. Гроші на відновлення – державна субвенція.
З фасадної частини е, був прильот між одинадцятим і дванадцятим поверхом. Пошкоджено три балкона, тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий. Квартира на дванадцятому поверсі вигоріла вщерть. І були там всередині пошкоджені перегородки та там поли. Всередині квартири все вже зроблено. Всі перегородки встановлені, все зроблено. Не приступаємо к ремонту та відновленню балконів, тому що дом з опаленням, щоб не розморозити опалення, не розкриваємо поки стіни тимчасові, які є, тому що може в березні ще щось заморозить. Роботи розпочали в листопаді двадцять третього року, і коли погода дозволяє, виконуємо утеплення будівлі ззовні.
У двадцять третьому році ми подавалися на державні субвенції. Загалом ми подавали сімнадцять об'єктів, поки були комісії, таке інше, ми з сімнадцяти коштами міського бюджету виконали там незначні ушкодження по семи об'єктах, тому їх зняли потім з субвенції. І потім добили ще два, і на загал їх залишилося у нас вісім. На першій комісії, яка була у цьому році, було погоджено виконання на п'яти об'єктах, тобто надання фінансування субвенцій на п'яти об'єктах. Ще три, я сподіваюся, будуть там. У третьому, четвертому місяці вже погоджені і надані кошти, на які у двадцять третьому всі пройшли процедури. Ми розраховуємо дуже на субвенцію державну, ну тобто на допомогу державі, тому що міський бюджет на загал не витягне ніколи, навіть якщо б зараз було там мирне, скажімо так, або закінчилася війна, це на роки-роки, а може і на десять років, там, якщо міський бюджет буде сам цим займатися. І, звичайно, це міжнародні партнери, фонди, Але вони ще наразі працюють на об'єктах там по перемогі у Шевченківському районі, але вони відновлюють об'єкти, ну за це на загал дякуємо, але вони відновлюють об'єкти, які там менш за всіх ушкоджені, тобто без конструктивних ушкоджень, але там покрівлі, місця загального користування, вікна, тобто такі легкі роботи, але вони дуже навантажують бюджет, тому що на загал вони коштують, на них також потрібні гроші.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Київський район, Велика Данилівка – це та частина Харкова, що дуже сильно постраждала через інтенсивні ворожі обстріли. Окрім приватних будинків, тут понівечені десятки кілометрів мереж вуличного освітлення та тисячі ліхтарів. Обсяги колосальні. Комунальні служби і зараз продовжують відновлювальні роботи.
У попередньому році ми відновили частину Сидора Ковпака вулиці та прилеглих вулиць. Це близько трьохсот п'ятдесяти світильників і близько чотирнадцяти кілометрів електромереж. Цього року протягом лютого місяця працювало кілька бригад. Було відновлено близько дванадцяти цілих шість десятих кілометрів електричної мережі та замінено близько шістдесяти світильників. На, на зараз, на останньому, на, на останній дільниці працює відновлено роботу близько трьохсот шістнадцяти світильників. Це п'ятнадцять вулиць селища Данилівка. Саме то Квітуча, прилеглі.
Освітлення цих вулиць працюватиме у тестовому режимі, поки спеціалісти не виконають пускові та налагоджувальні роботи. Загалом ситуація з вуличним освітленням Київського району дуже серйозна, кажуть фахівці, через великі обсяги пошкоджень. Наразі ще є проблеми з освітленням вулиць на Північній Салтівці, П'ятихатках, селищі Жуковського та навіть деяких вулиць центральної частини міста. Тому плани на дві тисячі двадцять четвертий рік великі, але все залежить від фінансової спроможності міського бюджету.
Пошкоджень Київський район з початку війни освітлення не працювало десь два роки і пошкоджено було близько п'ятдесяти відсотків електричних мереж, світильників і так далі. Наступна черга буде червона лінія генерала Удовиченка від вулиці Сидора Ковпака до переулка Басейнова. Це найближчі плани. Далі плани коригуються в залежності від... Ми, ми не знаємо, куди, де буде наступний обстріл і Зазвичай ми робимо, ось, наприклад, вулиця Пушкінська, от останній був, був ракетний обстріл, і дуже багато матеріалів, де теж замість того, щоб тут відновити, приходиться усувати пошкодження в містах прильотів.
Наразі лише в Київському районі міста Харкова не працюють чотири тисячі світильників із шістнадцяти тисяч. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікеїн. Харків новини.
Добрий день. На вашу думку, чи варто в Україні відмовитися від святкування восьмого березня?
Я вважаю, що ні, бо це ще один привід привітати всіх жінок і зробити приємне та також провести цей вечір дуже добре.
Не варто. Чому варто? То це ж міжнародний жіночий день. Ну, в ньому багато сенсу заложено.
Ну, можливо, тому що якось не до свят. Ну, якщо перенесуть, я не знаю.
аби нам Цвіт, аби нам квіти дарили.
Да.
На час війни, думаю, так, звичайно.
А ваше ставлення до того, що хочуть перенести це свято на двадцять п'яте лютого, День української жінки зробити?
Нормально.
Добрий день.
Добрий.
На вашу думку, чи варто в Україні відмовитися від святкування восьмого березня?
Ні, не варто.
А як ви ставитесь до того, що восьме березня хочуть перенести на двадцять п'яте лютого і зробити Днем української жінки?
Погано.
Я вважаю, що дійсно варто відмовитись від цього свята, тому що воно якби нелогічно з тої думки, що ми йдемо в Європу, а це якесь комуністичне свято свого часу. Така жінка, як Клара Цеткін, якщо я не помиляюсь, боролась за права жінок і щось відстоювала.
Ну, давайте так, святкувати восьме березня можна не тільки восьмого березня, а жінок потрібно привітати щодня, радувати їх квітами, поцілунками, обіймами. Ну і це не обов'язково восьме березня. Можливо, і двадцять п'ятим. Як визначимося, якщо все населення у нас в Україні проголосує, що дійсно так потрібно двадцять п'ятим лютим, то ну, немає нічого поганого в цьому.
Ми в цьому році вже відзначали з дівчатами. Так що, якщо це буде замість восьмого березня, яка різниця? Для мене, ну, насамперед, яка різниця? восьмого чи двадцять п'ятого? Ну.
Ну, я за. <laughs> Мені, ну, як буде, так буде.
Ну, конечно, не варто.
Я вважаю, що ні, тому що за цей, за це свято жінки боролися. Тому я вважаю, що воно повинно бути. Це не якісь отголоски ес ес ер, це, ну, це, по-перше, жіноче свято. Вибачте, за нього жінки, ну, Боролися, як, ну, як від нього можна відмовитись.
Тобто, як міжнародний день, тобто восьме березня – це міжнародний, тож його відміняти це буде якось негарно, тож теж. А якщо вони хочуть ще одне свято, ну пусть роблять.
Відмовитися, може, не треба відмовлятися, але багато хто говорить про е, те, що повернути значення цього свята, е, ну, про те, що було раніше. Е, ну, складно сказати. Я б не сказала, що я дуже феміністичних таких е, е, ну, настроїв, е, але якщо свято перекручується, то, звісно, це не дуже гарно. Але багато хто з людей не зрозуміє цього, тому що вони не знають історію цього свята. І нав'язувати це, це стовідсотково буде погано. Але якщо це буде непримусове і таке поступове пояснення канонів цього, ну, не те, що свята, навіщо взагалі то було, то тоді, можливо, через там два-три роки люди і до цього вже звик, звикнуть, зрозуміють, і тоді це буде щось просто таке.
двадцять п'яте лютого хочуть зробити Днем української жінки замість восьмого березня Міжнародного жіночого дня. Ваше ставлення до цього?
Ем,
Лютий, холодно, це не весна. Просто восьме березня асоціювали з весняним святом.
ну, е, ну, весна, так.
двадцять п'ятого лютого день народження Лесі
А, ну, просто...
Лесі Українки.
Лесь, да, мені здається, що якщо, ну, нові якісь традиції, можливо, вони взагалі мають бути якісь нові і не прив'язуватися до того, що був день жінки, був день чоловіка.
Українки.
Давайте тепер знайдемо нові дати на день жінки, день чоловіка. Ну, якщо нові тради... нові свята, нові традиції, то вони мають з чогось випливати, а не брати якусь стару дату, брати нову дату для цього, щоб святкувати щось. І воно так нібито накручено спеціально, а не, ну, щось таке.
Чудова ініціатива, підтримую. Це дуже буде класно.
Я не думаю, що конкретна дата – це важливо, скажімо так. Тобто, і якого дня святкувати двадцять п'ятого чи восьмого, ну, немає великої різниці, ну, для мене.
Я не знаю, що вам відповісти на це питання, але я хочу сказати одне. Е, ми, люди ще з тих часів, як то кажуть, ми якось звикли до цього свята, до восьмого березня. Тому свою жінку я буду поздравляти восьмого березня, це як не крутить. А якщо хочуть зробити, то хай роблять. Але знаєте, як в наших людей багато хто залишиться на своєму і буде празднувати.
На вашу думку, чи варто відмовитися в Україні від святкування восьмого березня?
На мою так і давно. Я м, проти гендерних е, свят, скажімо так.
Ні, не варто.
Ні, не варто.
Для чого це?
двадцять п'яте лютого хочуть зробити Днем української жінки. Ваше ставлення до цього?
Та хай роблять, і буде восьме березня, і двадцять п'яте лютого. Хай буде. І так мало свят для жінок. То хай буде.
Є кожного року день такий, що ми біля ваших ніг. Для чоловіків цей день святий, ми поруч і дощ і сніг.
Милих і чарівних, ніжних і водночас сильних і мужніх харків'янок, мешканок Холодногірського і Новобаварського районів привітали зі святом весни. Харківський міський голова Ігор Терехов перш за все подякував їм за те, що вони в місті, за те, що попри війну самовіддано працюють.
Хтось несе патрульну службу, хтось з вас надає медичну допомогу і рятує життя, наші славетні медики, наші лікарі, наше комунальне підприємство, яке працюють з першого дня війни, і вони справжні герої. Хочу подякувати всім, виключно нашим жінкам, які захищають наше місто, які захищають нашу Україну. Хочу подякувати нашим волонтерам. І знаєте, я дуже хочу, щоб наступне восьме березня ми зустріли з вами разом у мирному українському місті. Місто Герої Харкова.
За сумлінну працю задля відновлення і розвитку Харкова низку працівниць комунальних підприємств було відзначено почесними грамотами та подяками. Образ жінки спокон віків асоціюється з весною, красою, коханням. Жінка – світло і добро, ніжність і любов. З настанням весни кожна представниця прекрасної половини людства розквітає, осяює посмішкою світ. Про що мріють, чого чекають жінки від цієї весни?
Звичайно, як і для всіх, мабуть, перемоги, тепла, здоров'я і всього найкращого для всієї країни і для нашого міста.
В цьому році весна несподівана і незвичайна. Ми зустрічаємо весну в стані війни, але ми сподіваємося, що це буде остання така військова весна, і обов'язково наступить перемога України. І ем, хочеться сказати, що наші жінки, вони дійсно берегині, вони красуні, незламні, вони надихають своїх чоловіків на перемогу, оберігають своїх діточок, продовжують е, працювати на користь України, на добробут України, на перемогу.
Свято подарувало кожній жінці, присутній в залі, як кажуть вони самі, незабутні емоції, купу приємних вражень і заряд позитиву на довгий час. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.